Друзі, з вами Леся Піжик, ви на моєму каналі. Погляньте, з якою красою я до вас сьогодні виходжу. Смачнющий, духмяний пиріг з сирною начинкою та з джемом, випечений на смальці. Саме за рецептурою, як раніше готувала моя бабуся або ж мама ті пироги в печі на величезних деках, жаровнях. Це було дуже смачно. І цей пиріг приготований саме за таким рецептом. Єдине, що я змінила, це просто надала йому іншої форми. І все. І зробила його, звісно, трішечки меншим. Адже раніше готувалися декілька величезних пирогів на отих великих жаровнях із соленими начинками, і солодкими, але розліталися вони у великій родині дуже швидко. Рецепт ось тут, натискайте на трикутничок, переходьте і дивіться основне відео, або ж опис рецепту я залишила тут під цим відео, тож переходьте, забирайте, готуйте і вже скоро зможете ним насолодитися. Тому згадуйте вже давно забуті смаки, готуйте просто, їжте смачно і все буде обов'язково добре. Я це точно знаю. Рецепт ось тут, за посиланням.